Один із найбільших автодорожніх мостів Мукачева на вулиці Садовій, де щоденно рухається велика кількість автомобілів, досі перекритий. Тут на вулицях Садовій, Університетській та Перемоги у розпалі ремонтні роботи мосту, дорожнього покриття і тротуарів.
Загальна площа е, біля п'яти тисяч метрів квадратних. Е, виконуються такі роботи, як заміна бордюра, заміна е, асфальтобетонного покриття з вирівнюючим шаром повздовжнього та поперечного профілю. Задіяна максимальна кількість техніки, працюють екскаватори, самоскиди. На мості буде ще верхній шар асфальтобетонного покриття товщиною п'ять сантиметрів.
І тоді він буде вже завершений, придатний до експлуатації.
Так, так.
Роботи, замовником яких є Мукачівська міська рада, стартували тиждень тому, двадцять сьомого вересня. Мукачівці запевняють, стан асфальту був вкрай незадовільним, тож ремонт тут необхідний. Але наразі є інші напрямки, куди потрібні гроші.
Треба було двадцять років назад тут робити. Або війна йде, а дороги роблять ліпше, бо ракети хлопцям загнали.
В Запоріжжі мітинги йдуть, бо у нас то бруківку, то ще щось ремонтують. Ми вважаємо, що треба воєнні потреби, а потім все інше.
Задоволений, зробиться, будемо їздити.
Як вже закінчать, то побачимо, яка буде. Ну, добре, ми раді.
Ці роботи йдуть на скору дуже руку. Треба медленніше. Тоді буде качество. Треба більше, бо на фронт треба давати. От у чому діло.
Натомість водії нарікають на тимчасові незручності через перекритий рух для автомобілів, але кажуть, готові зачекати. Головне, аби недовго.
Зараз незручний час, тому що діти в школу, ранком люди на роботу, є великі затори, але робити треба, я думаю.
За хороше треба терпіти.
У підрядній компанії «Будінвест Альянс», яка здійснює ремонтні роботи, запевнили, вони триватимуть ще близько тижня. Опісля рух автомобілів на ділянці буде відновлено.